Для Дніпра третє коло чемпіонату Суперліги розпочалося феєричною перемогою над МБК Mykolaiv. Сигнал до штурму білосинім дали Деніел Кікерт і Олександр Місяць, які на пару здобули перші 11 очок своєї команди. Той таки Місяць наростив потужності дніпрян до 10 балів вже після 6 хвилин гри. Поодинокі ж результативні випади миколаївців потопали у зливі влучних атак господарів, останні яких по черзі ініціативу на себе брали Дерік Лоу і Станіслав Тимофеєнко. Єдиний, хто намагався втримати корабелів на плаву, Джош Майо, не зміг завадити розростанню різниці до 20 очок. Промінь надії для візитерів запалили у третій чверті Данило Козлов і Мартін Кравченко, котрі обстріляли кошик прісноводних з-за дуги. Однак Максим Корнієнко повернув дніпропетровців на обраний раніше курс. А Кікерт подбав, щоб на сплині поєдинку уболівальники Дніпра не хвилювалися за результат. Як наслідок, 82-63 розгром на користь команди Вальдемараса Хомічуса. Серед чотирьох дніпрян, яким підкорилася десятиочкова межа, найкращі особисті досягнення у Деніела Кікерта – 19 очок, 6 підбирань і 2 асисти. У той же час плеймейкеру миколаївців Джошу Маю лише однієї результативної передачі забракло для оформлення дабл-даблу.